Вітаю вас, брати і сестри, слава Господу нашому. Я хотів би продовжити говорити на тему пізнання Бога. Це дуже важлива тема, Бога важливо пізнавати, тому що від цього залежить і наше поклоніння Богу, і наше служіння Богу. Ну, все, все залежить від правильного розуміння, яким є наш Бог в своїй особистості, в своєму характері, в своїх ділах, справах, в своїй волі і в іншому. Це дуже, дуже важливо. І сьогодні хотів би говорити на таку тему, як Бог вічний, або про вічність Бога. Я хотів би сьогодні трохи прочитати з Писання і подивитися на цю тему. Ми розуміємо цю тему, ну, як розуміємо, ми до кінця не можемо навіть і близько зрозуміти, що таке вічність. Що таке вічність і що означає, що Бог вічний. Ми, люди, ми тимчасові. Ми тимчасові, нас колись не було, кожного з нас, і колись тут на землі з нас, ну, кожного з нас вже й не буде. Багатьох людей, яких ми знали, які були на землі, а потім їх не стало. Ми тимчасові, а Бог вічний. Бог вічний. І вічне існування – одна із самих дивовижних якостей Бога, яка, які відрізняють його від усього творіння, від усіх нас і від усього творіння взагалі, тому що творіння навколо нас, воно також не вічне, воно також тимчасове. Тимчасове, і ми бачимо, як і навіть каміння руйнується, розсипається з часом, не те, що жива природа. Бог не має початку і не має кінця. Не було часу, коли він не існував, і час, коли його існування припиниться, ніколи не настане. Бог був раніше всього і залишиться після того, як усе пройде. Вічність Бога означає не тільки те, що Він завжди існував і буде існувати якусь там безкінечну кількість часу. Ця якість також вказує на те, що Бог не підвладний часу. Він взагалі знаходиться не в часі. Це ми, люди, живемо в часі. Він не старіє, завжди існує і ніколи не змінюється. І такої властивості немає у жодного творіння Божого. Ми дочасні, ми на мить, на якийсь проміжок часу, Бог назавжди. Він створив нас, у нього ж нема Творця. Наше існування залежить від нього, а він не залежить ні від, ні від чого і ні від кого. Наше існування на землі проходить як тінь, як, знаєте, пісок у пісочному годиннику, а він існує завжди.
Він був Богом, є Богом і буде Богом. В Писанні дуже багато говориться про вічність Бога і про те, що Він своєму творінню, людям хоче дати вічне життя. Написано в першому посланні Іоанна, що обіцянка Бога або обітниця Бога є вічне життя. Вічне життя – те життя, яким володіє Він. Він хоче наділити цим життям і своє творіння. В Писанні імена мають велике значення, тому що вони часто відображають якості носителів цих імен. Ось якими іменами названий Бог в декількох текстах Писання, де говориться про його вічне існування. Книга «Вихід», третій розділ, чотирнадцятий вірш. Вихід, третій розділ, чотирнадцятий вірш. «І відповів Бог Мойсеєві: Я є той, хто є. Так скажеш ізраїльтянам, говорив далі він, сущий послав мене до вас». Сущий, той, хто є, це ім'я Бога. І воно вказує на вічну сутність Бога, на його вічне існування. Існування – це ось таке існування, сущий, той, хто є, це особливість природи Бога. На відміну від людини, Богу не властиве бажання існувати, і Він не прикладає для цього зусиль, щоб існувати. Він просто існує, Він просто є. Завжди є, завжди був, є і буде. На відміну нас, від нас, людей, які, яких колись не було, і колись тут на землі знову не буде. Ми знаємо, що душі людські вічні, але сама людина в тілі, яка живе, вона не вічна. Вона не вічна, вона дочасна. Ісая, книга пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять восьмий вірш. «Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний? Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні». Ісая називає тут Бога Богом вічним. Бог вічний, який існував завжди і буде існувати завжди вічно. Він був і буде завжди, і він незмінний. Він не може, тут сказано, ослабнути, втомитися. Вічні також його розум, воля і задуми. Все в особистості Бога і в його характері є вічним. Тому ми, люди, можемо покластися, повністю покластися на Бога, на Його волю, тому що це незмінне, це незмінне. Даниїла, книга Даниїла, сьомий розділ, дев'ятий вірш.
Тут Даниїл говорить або пише про видіння, яке він бачив. І що він побачив? «І поки я дивився, поставлені були престоли, і сів стародавній днями. Його одяг був білим, як сніг, і волосся його голови, наче чиста вовна. Його престол – сяючий вогонь, а колеса під ним – палаюче полум'я». І тут нам також дане ім'я, ще одне ім'я Бога. Тут він названий стародав... стародавнім днями. днями. Стародавні, ну, в російському перекладі ветхі днями там написано. Ветхі днями. А, ну, таке дане, таке дане тут Богу ім'я. Якби ми говорили про людину, називаючи її стародавньою чи там ветхою, то мали б на увазі дуже старенького дідуся, там слабкого тілом чи навіть і розумом. А от по відношенню до Бога це означає зовсім інше стародавні днями. Це ім'я означає велич, могутність, владу і мудрість того, хто був ще до заснування світу стародавні днями. І буде завжди, навіть після того, як цей світ, який ми знаємо, перестане існувати. І ось таким побачив Даниїл Бога. Це було видіння, яке а, також дуже сильно вразило його. Він побачив Бога, побачив вічного, побачив того, хто існував до того, як з'явився цей світ, і того, хто буде існувати, коли цей світ перестане існувати. Откровення, книга Откровення, перший розділ, восьмий вірш. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, каже Господь Бог, хто є, і хто був, і хто приходить, Вседержитель». Альфа і Омега, якщо, можливо, хто не знає, це перша і остання букви грецького алфавіту. Це якби початок алфавіту і кінець алфавіту. Таким художнім способом Писання показує, що Бог перший і останній. Він був до усього, що є, і буде після того, як все пройде. Про те саме говорить і пророк Ісаїя в сорок четвертому розділі, шостому вірші. Так говорить Господь, цар Ізраїлів, і його Спаситель, Господь Саваот. Я є перший, я і останній, і крім мене немає Бога. І сенс слів Альфа і Омега також в тому, що Бог є першопричиною. Першопричиною значить початком всього існуючого, і разом з тим Він є кінець, кінцева ціль буття, кінцева ціль всього творіння. Все створене ним повинно стремитися до нього.
Після гріхопадіння творіння, ну, люди, якщо брати тих, хто привів все творіння до такого падшого стану, всі люди стремляться від Бога, тікають від Бога, як Адам, як Адам, який ховався від Бога, коли той прийшов в сад і, знаючи, де він знаходиться, але запитав Адама, де ти? Так люди стремляться від Бога. А повинно бути наоборот, все творіння, створене Богом, воно має е, кінечну ціль свого буття в Бозі. І воно повинно стремитися е, до Нього, бо в ньому наш початок і в Його славі є кінечна ціль і нашого людського буття. Ми подивилися на імена Бога, які відображають Його вічну сутність. Прочитаємо ще тексти Писання, в яких описується Його е, якість Божа, а, його, ця Його якість, Божа вічна природа і Його відносини з творінням, і Його велич. Книга Йова, тридцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. Воістину, наш Бог величний, хоч для нас незбагненний, і число його літ недослідиме. То знову говориться про вічність Бога. Число, Бо, число літ Бога недослідиме тому, що безкінечність неможливо виміряти якимись цифрами. Які б не були найбільші цифри, які знають люди, я навіть не знаю, які є там мільярди чи трильйони, чи ще далі які є цифри, їх не, їх не вистачить, щоб виміряти буття Бога. Число літ недослідиме, тому що неможливо виміряти. Вічність – це не час, роками, цифрами не вимірюється. І це для нас, які живуть в часі і є підвладними часу, дійсно незбагненно, незрозуміло. Коли про це все дійсно задумаєшся, то кажеш, то кожен скаже так само, як е, сказав тут не Йова, по-моєму, один з друзів Йова, воістину наш Бог величний. Воістину наш Бог величний, бо Він є вічний Бог, незбагненний Бог. Часто дуже незрозумілий для нас Бог, але Господь хоче, щоб ми пізнавали Його і любили Його. Це головна заповідь. Псалом дев'яностий з третього вірша прочитаємо. Псалом дев'яностий з третього вірша. «Ти перетворюєш людину в порох, сказавши, поверніться, людські діти. Адже для тебе тисяча років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа».
Тут порівнюється людське життя з вічністю Бога. Що таке людське життя? Воно дуже скоро минає, і ми, люди, дуже швидко перетворюємося в порох. А для вічного Бога навіть великий період часу, великий для нас, людей, там тисяча років, це мить, для нього це мить, а для, як для нас якась секунда. Секунда раз і пройшла. Для Бога, для Бога час, він е, нічого не значить, тому що він вічний і знаходиться в вічності. Далі, е, в п'ятому вірші цього ж псалма сказано: «Швидко зникають вони, люди, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає». Людина зникає, а Бог перебуває вічно. Тому Бог закликає нас шукати, перш за все, шукати вічного. Бо те дочасне, за що ми так тримаємося, дуже скоро щезне. Навіть наше це земне життя, яке, яким ми володіємо, яким ми дорожимо, ну і повинні дорожити, тому що це дар Божий також, повинні дорожити. Але ми повинні розуміти, що це наше земне життя, воно от тут, тут порівнюється, як трава. Як трава, що на світанку зеленіє, розцвітає. Це, мабуть, дитинство, юність, так можна порівняти. А ввечері скошеною засихає. Приходить, приходить час і все, нема. Нема. І тому Бог і закликає, що шукайте перш за все Царства Божого, вічного. Вічно шукати треба, перш, перш за все. А те, а те земне, що нам потрібне для того, щоб прожити це земне життя, пройти цей земний шлях, воно приложиться, так говорить Слово Боже. У вічного Бога немає, немає початку і кінця. І от яке практичне значення ця істина має для всього творіння і особливо для людей Божих? Ось що про це говорять деякі тексти Писання. Єремія, книга пророка Єремії, десятий розділ, десятий вірш. Але Господь є справжнім Богом, Він живий Бог, вічний Цар. Тут знову дається так би, якби ім'я Бога, вічний Цар. Бог є вічним царем, і Він царює вічно. І як царю йому належать наші людей пошана, послух, повне підкорення і страх Божий. Якщо ми е, віримо і дійсно віримо, що Бог є цар, цар над царями і господар над господами. Псалом сорок п'ятий, сьомий вірш. «Престол твій, Боже, повіки вічні, скіпетр Твого царства – це скіпетр справедливості». Тут також ми бачимо Бога як царя, престол якого навічно, і царювання якого є справедливим. Скіпетр його царювання є справедливим. І це надія для нас, це якби навіть і втішення для нас, коли ми живемо в світі повному несправедливості. Дуже багато несправедливості навколо нас, і е, це, якщо чесно, пригнічує. Це дуже пригнічує. Навіть нас, людей, віруючих, ми, коли дивимося на цю несправедливість, бачимо цю несправедливість і зло, яке, яке царює в цьому світі, то це надія для нас. Бог є цар, якого скіпетр, правління Його, царство Його є справедливим. І на, на, настане час, Бог так пообіцяв, вся ця несправедливість буде покарана, буде знищена, і зацарює цар справедливості і добра. Псалом сто сорок п'ятий, тринадцятий вірш. «Твоє царство – царство вічне, Твоє владарювання на всі роди і покоління». Тут також сказано про Боже царство і про те, що його царювання є вічним. Вічним є тільки Царство Боже. Всі, всі земні царі, владики, там, президенти минають, зникають, тирани і деспоти, а, а Боже царство було і буде. Було і буде, і це той камінь зі сну Навуходоносора, який зруйнує всі імперії і собою заповнить все. Це, цим камнем, як ми вже знаємо із старого нового заповіту, цим камнем є Ісус Христос, як цар правди, цар справедливості, цар, який зацарює над цим світом, і в цьому світі буде царювати справедливість. Уявити важко, коли навколо стільки несправедливості і куди, куди вона вся зникне. Але Бог це зробить дуже, дуже швидко. Слово Боже так, також вічне. Давайте прочитаємо книгу пророка Ісаї, сороковий розділ. Книга пророка Ісаї, сороковий розділ, шостого вірша прочитаємо. Сороковий розділ шостого вірша. А ще голос сказав: «Сповіщай». І я запитав, що сповіщати? Усяке тіло – трава, і вся його чарівність, як квітка польова. То знову ж говориться про те, що ми, люди тимчасові, і наше земне буття дуже скоро проходить. Засихає трава, і квітка в'яне від одного лиця Господнього подиху. І справді, люди, як трава.
Трава засихає, квітка в'яне, але слово нашого Бога залишається незмінним повіки. Слово нашого Бога залишається незмінним повіки. І на це слово, на обіцянки Бога, на, в тому числі на обіцянку про вічне життя, ми можемо повністю покластися і знати, що те, що вічне, воно є вічним і воно виконається. Бог е, свого слова дотримує, і воно не змінюється. Слова людей змінюються, обіцянки людей змінюються. Е, навіть самих-самих людей, які мають багато влади, багато е, всього, які багато всього обіцяють, вони потім змінюють свої обіцянки. І це дуже скоро у них, у, у, у них відбувається. Як тільки отримують владу, зразу обіцянки десь діваються. А Бог не так. А Бог не так. Бог незмінний, Бог вічний, і його обіцянки так само вічні і незмінні. Допокуда вони всі не виконаються. Далі ще про е, вічність Слова Божого говориться в першому Петра, перший розділ, давайте прочитаємо. перше Петра, перший розділ з двадцять третього вірша. «Бо відроджені ви не з тлінного насіння, а з нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло, немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно, а це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії». Ми можемо повністю довіряти, повністю покластися на Слово Боже, бо воно незмінне повіки. Що пообіцяв Бог, то виконає, і воно є словом, яке породило нас до нового життя в Христі. І це життя є вічним. Від вічного народжується тільки вічне. І також, крім того, що Слово Боже є вічним, Боже спасіння і піклування про свій народ також вічні. Давайте про це прочитаємо Второзаконня, тридцять третій розділ, двадцять сьомий вірш. «Твоїм захистом є предвічний Бог, а на долі вічні рамена. Він прожене сперед тебе ворога і скаже: знищ». Твоїм захистом є предвічний Бог. Під словом «захист» автор має на увазі прихисток для Божого народу, укриття від атак ворога. А слово «вічні рамена» означає, що Бог дає своєму народу підтримку і підкріплення, і вони є вічними. Вони є завжди, і на, на це ми можемо повністю покластися і надіятися, що Бог нас підтримає, підкріпить і захистить. Псалом сорок восьмий, п'ятнадцятий вірш. «Адже цей Бог, то наш Бог по віки вічні, Він буде опікуватися нами до смерті». Цей Бог, то наш Бог на віки вічні. І Він буде опікуватися нами також вічно. Тут також сказано про Боже піклування, яке є вічним для тих, хто є Божим дитям, хто є Божою людиною. Псалом сто другий. Псалом сто другий, е, прочитаємо з двадцять шостого вірша. Псалом сто другий з двадцять шостого вірша. «Ти на початку заснував землю, і небеса є ділом твоїх рук. Вони загинуть, навіть небеса, ці матеріальні небеса, створені Богом, вони загинуть, а ти залишишся. Всі вони, мов одяг, постаріють. Навіть небеса старіють і змінюються. Ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм немає кінця. Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно буде перед тобою». В цьому уривку ми бачимо також таке протиставлення. В цьому уривку протиставляється творіння, небо, земля і Божа забота або Боже піклування про людей в кінці, в двадцять дев'ятому вірші говориться. Творіння, воно минуще, а от піклування Бога про своїх, про свій народ, про своїх дітей, воно вічне. Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно, постійно буде перед тобою. Ось так, ось така, ось така обіцянка Бога. І як, і як істина про те, що Бог вічний, повинна відобразитися на нашому житті. Давайте прочитаємо ще три тексти Писання. Перша, е, перша книга Хронік, перша Хронік, шістнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. «Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, від віку і до віку, і весь народ нехай скаже амінь, хвала Господу». До чого тут призиває е, Призиває Давид у своїй пісні, він призиває до поклоніння Богу, до прославлення Його імені. Наш Бог вічний, і яка наша реакція повинна бути на цю якість Бога? Благословений Господь, і весь народ хай скаже амінь, хвала Господу. Результатом істинного пізнання вічного Бога є поклоніння Йому і прославлення Його імені. Даниїла, четвертий розділ, тридцять перший вірш. Коли ж минули ті дні, я, Навуходоносор, це місце вже зачитувалося сьогодні, звів свої очі до небес. Мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе вічно. І його влада є постійною владою, як і його царство з роду в рід. Цар Вавилона, Навуходоносор, після е, тяжкого в його житті випробування зрозумів, яким є Бог Даниїла, Бог Ізраїлю. І результатом цього стало, він поблагословив Бога, прославив Бога і звеличив, і звеличив Бога. До цього призиває і нас Писання, Слово Боже. Чим більше ми пізнаємо Бога, чим більше Він відкривається нам, чим більше наш розум розуміє, яким є Бог, тим більше це повинно визивати у нас благоговіння, страх Божий, прославлення Бога, поклоніння Йому, величання Його святого імені. Перше Тимофію, перший розділ, сімнадцятий вірш. А цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, честь і слава на віки віків. Амінь. Це також слова апостола Павла. Він призиває нас до поклоніння, до того, щоб ми прославили Бога, тому що Він є нетлінний, невидимий, єдиний і премудрий Бог, достойний нашого поклоніння, достойний слави нашої. І давайте зараз помолимося і прославимо Господа за Його велич і за Його вічне буття. Амінь.